Винаходи Крістобаля Баленсіаги, які ми знаємо й досі. Висока мода подібна до оркестру, і наш диригент Крістобаль Баленсіага. Так говорив про нього Діор. Крістобаль Баленсіага був найтаємничішим, найзагадковішим дизайнером. За все своє життя він дав лише одне інтерв'ю. Ніде у пресі не публікувалися його фотографії. А після того, як він у 1968 році оголосив про закриття свого салону, графиня Мона фон Бісмарк закрилася на 3 дні у своєму маєтку в жалобі. Якщо ви вже деякий час підписані на мій канал, то вже знаєте про моє захоплення цим кутюр'є. І мені надзвичайно шкода, що короткий формат Reels не дозволяє повністю і глибоко розкрити історію цієї неймовірної людини. Та давайте хоч трішечки доторкнемось до неї через винаходи Крістобаля Баленсіаги. Так як модний дім Баленсіага обслуговував жінок із вищих класів суспільства, у них було дуже багато прикрас. І звісно, що кожна така жінка дуже хотіла ними похвалитися. Так, у Крістобаля з'явилась ідея так званого браслетного рукава. За рахунок ось такої довжини кожна представниця вищого суспільства мала неабияку можливість похвалитися всіма масивними прикрасами, які вона хотіла сьогодні продемонструвати. Наступний винахід – це комірець стійка. За допомогою таких комірців Крістобаль візуально подовжував шию жінки. Він відрізнявся від інших дизайнерів саме тим, що за рахунок одягу він намагався прикрасити жінку, прибрати якісь недоліки фігури, збалансувати щось. Він вважав, що не жінка створена для одягу, а одяг для неї. Наступний його винахід – це декольте на спині. Ця ідея прийшла до нього випадково. Крістобаль міг годинами конструювати певні елементи одягу, і в якийсь момент він зрозумів, що надзвичайно красиво і незвично буде помістити декольте саме на спині. А цей винахід обожнювала Грейс Келлі – пальто кокон. Особливістю цієї моделі є розширена талія, яка поступово звужується донизу. І таким чином силует пальто набуває ось такої форми кокона. Наступний винахід – це сукня-мішок. Геній Баленсіаги в тому, що він кардинально змінив відношення жінки до її тіла. Він відмовляється від лінії талії, розширює плечі. Він був переконаний, що сукня має вторити рухам господині, має допомагати їй жити, а не заважати. Звичайно, що світ моди бачив і ще побачить багатьох великих кутюр'є. Та моїм улюбленим був і залишається Крістобаль Баленсіага. Я сподіваюся, що вам сподобався такий формат відео, оскільки я обожнюю історію моди і мені дуже хочеться ділитися цією любов'ю з вами. Напишіть, чи є у вас улюблений дизайнер чи дизайнерка і чому любите саме його чи її.